Let me say a word in defense of reason in dialogue with faith.
Because faith is that proof. Faith unites us to that substance.
But reason, in order to realize its full potential, needs the horizons revealed by and truths contained in the faith. And not just any faith, but the Catholic faith.
I remember I had first become Catholic, and we were sitting in his house.
Я пам'ятаю, як тільки я став католиком, ми сиділи в будинку людей, які запросили нас на вечерю.
They had invited us, and I didn't realize they set because what they did is they invited a
І я цього не усвідомлював тоді, але вони підставили мене. І що вони зробили? Вони запросили баптистського служителя, який залишив католицьку церкву, щоб стати баптистом, і його дружину на вечерю, і мене з моєю дружиною на вечерю.
become a Baptist and his wife to dinner, and me and my and he had us sitting right across from each other, and they sat at both ends,
Він посадив нас навпроти один одного також, і вони сіли з обох боків стола і збиралися дивитися шоу. І знаєте, ми їх не розчарували.
and we didn't let them down. I noticed that this pastor had a Bible in his lap under the wrap but I saw him.
Я помітив, що цей пастор мав Біблію на колінах, і він прикривав її скатертиною, але все ж я помітив це.
I didn't even know they didn't tell me.
Я навіть не знав, хто він такий. Вони не сказали мені заздалегідь, отож десь посеред трапези він сказав: «Стів, мені просто цікаво.
The meal, Steve, um, are you born again?
Ти народився згори?»
I said, yes, I'm born again.
Я сказав: «Так, я народився згори, як в Біблії про це написано».
And he says, what do you mean by that?
Він каже: «Що ти маєш на увазі?»
I says, well, you asked, so why don't you tell me?
Я кажу: «Добре, що ти запитав про це. Чому б тобі не сказати мені, як людина народжується згори?» І продовжую, чи можеш взяти Біблію з колін, я бачив її там, і прочитати для мене Івана три три.
I said, why don't you take the Bible and why don't you read for me John chapter? They hate it when we know the Bible.
Вони терпіти не можуть, коли ми знаємо Біблію краще, ніж вони.
Read to me John.
Можеш мені прочитати Івана розділ три, вірш три. Сказав Ісус Никодиму: для того, щоб побачити Царство Боже, ти повинен народитись з висоти.
Verily, verily, I say.
Істинно, істинно кажу тобі, ти повинен народитись з висоти. І він закрив свою Біблію, а я сказав: ну то яка відповідь, як ти народився згори?
Answer. How do you?
Він каже: запросити Ісуса в своє серце, попросити Його бути моїм особистим Господом і Спасителем. Я сказав: окей, тепер у мене дилема, я повинен вирішити повірити твоєму визначенню чи Ісусовому.
Now I have a dilemma here. Who should I believe?
Кому мені вірити, тобі чи Ісусу?
I said, would you please open
І я сказав йому: будь ласка, відкрий свою Біблію знову, бо ви завжди читаєте один фрагмент і закриваєте, і прочитайте все в контексті.
the text further? John,
Він відкрив її, прочитав наступний четвертий вірш, де Никодим сказав: як це може статися?
I'm too big.
Я надто великий, занадто старий, щоб увійти назад в утробу матері своєї.
Of Israel, you don't understand.
А Ісус каже: ти є вчитель Ізраїля, а не розумієш цих речей?
Unless a man is born,
Якщо людина не вродиться з води та духа, ніколи не побачить Царства Божого.
you see the kingdom. I said to him, Jesus said it,
Я сказав йому: Ісус каже, я народжую згори водою і духом.
Spirit, you
Ти кажеш, запросивши Ісуса в своє серце.
Well, since then,
Тоді я зробив те, що робив, коли виступав з доповідями по радіо. У мене був ноутбук, і якщо у вас ще немає Logos Bible Software, це програма цифрової бібліотеки, перевірте, чи вона у вас є.
radio, I check that out.
Це найпотужніше програмне забезпечення для вивчення Біблії.
Bible study software, and it's
Воно просто стало католицьким.
so you got all the
Тут ти отримаєш енцикліки, катехизис, всі праці Бенедикта та папи Іоанна Павла Другого.
second, the fathers of the
Отців церкви, лекції. Це неймовірно, воно працює на моєму комп'ютері постійно з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
nineteen ninety. So what I do
Так от, те, що я зараз роблю, то кажу людям, добре, давайте просто подивимося, де там написано в Біблії те чи інше. Там є все. Маю на увазі, що це найпотужніша програма, яку ви коли-небудь бачили, заради Біблії. Католики повинні мати її і навчитися користуватися нею, тому що це наша книга, заради Бога, не їхня, а наша.
and yet why are we the ones
І чому ми не знаємо її так добре? Це хороший спосіб вивчити її в будь-якому випадку.
way to learn? I like to do a
Отже, мені подобається шукати. Давайте шукати. В усій Біблії таке.
Jesus in your
Запросити Ісуса в своє серце.
me.
Е.
It's not
Нема. Дальше шукаємо. Особистий Господь і Спаситель. Шукаємо.
Savior. Search.
Е.
It's not there.
Нема.
You know, we just
Знаєте, ми просто задали в пошуку дві фрази, які не є біблійними. Вони є баптистськими. Це не біблійні фрази, їх ніде немає в Біблії. Ісус не вживав цих слів, апостоли не вживали цих слів. Вони не використовувалися до протестантської реформації і навіть поза її межами. В основному після американського відродження в останні двохсот років. Тому ті фрази, які я використовував проти вас, були справді з баптистської традиції, а не з Біблії.
you have to know the Bible.
Ви повинні знати Біблію, щоб викликати людей на килим для такого роду речей.
So
Отже, я сказав йому, Ісус сказав, що ви народитесь згори водою і духом.
I said to him,
Мені цікаво, що це може означати.
I says,
Я кажу, поки ми ще тут на цій гарній довгій вечері, давайте трохи вивчимо Біблію. Пригадайте собі, не я це почав.
I said, God is
Я сказав, Бог в певному сенсі дуже нудний, тому що Він завжди все робить одинаково.
he knows
Він знає, як робити це правильно з першого разу, тому що разу робить це правильно. І як він починає творити нові речі?
new things.
Він завжди починає щось нове з води і духа.
So let's start.
Тож, почнемо спочатку.
Let's read the first two.
Давайте прочитаємо перші два вірші з Біблії. На початку Бог створив небо і землю, земля ж була пуста та порожня, і вода вкривала поверхню безодні, і Дух Божий ширяв над водами.
Water, First two verses,
Перші два вірші з Біблії – початок створення землі.
water.
Вода і дух.
Then by the
Дух, що ширяє над водами.
the land,
Дальше посеред вод постає твердь. Море і вода відділені. Бог бере трохи землі, ліпить людину, вдихає в її ніздрі, і ось ми, його перше творіння, що постає з води і духа.
coming out of water and spirit.
Бог розпочинає щось нове.
God's gonna
Євреї називають Ноя другим Адамом, тому що земля стала настільки грішною, що Богу довелося стерти все з лиця землі і почати заново, тому що він новий Адам у свідомості євреїв.
Noah, Adam. Well, God had to start over. The Jews might. And so the flood comes and it wipes it all away.
Отже, приходить потоп і все змиває геть, і все, що залишилося, це Ной у своєму ковчезі із тваринами та його родиною.
All that's left is with the animals. And then what's hovering
І хто літає над ковчегом?
with an olive branch?
З оливковою гілкою?
A dove. What does a dove represent?
Голуб. Кого символізує голуб?
Holy Spirit of God.
Святого Духа Божого.
So Noah goes in the water, and there's a dove which represents water.
Отже, Ной на водах, а зверху голуб, який символізує воду та духа.
I didn't make this
Я не вигадав це, тому що святий Петро у своїй першій папській енцикліці в Біблії, перше послання Петра, розділ три, вірш вісімнадцять двадцять один, Петро каже: Ной і його сім'я були врятовані водою.
encyclical Bible. First Peter chapter eighteen through twenty, Peter says, and Noah and his family were and corresponding to now
І відповідно до цього хрещення тепер рятує нас.
that
Цього вірша не було в моїй Біблії, коли я був протестантом, і не пам'ятаю, щоб він коли-небудь був там. Я знайшов декілька віршів, яких я не пам'ятаю, що коли-небудь були там, відколи я став католиком.
I found water and spirit, and now there's a new creation over again.
Отже, вода і дух. І тепер є нове творіння, і Бог починає спочатку.
There's another new beginning.
І є ще один новий початок.
The children of Israel are in the land of Egypt, and they're under persecution by Pharaoh.
Діти Ізраїлю знаходяться в землі Єгипту, і вони переслідувані фараоном.
Pharaoh represents the devil.
Фараон уособлює диявола, Єгипет уособлює світ, і рабство представляє гріх.
Egypt represents the world. Slavery represents sin. Enemies of the Christian.
Три вороги християн – світ, диявол і гріх.
And God delivers Passover lamb, and then he takes them to the they go through the water.
Бог визволяє їх через пасхального агнця, а потім він веде їх через Червоне море. Вони йдуть через воду.
It's dry on both sides, but they go through the water, and what's over top of them leading the way?
Море зробилось сухим, води розділились. Вони проходять через воду, і що над ними?
A pillar of fire by night and a pillar of cloud by day.
Що показує їм шлях? Стовп вогню вночі і стовп хмари вдень.
The Holy Spirit of God over the water, water and spirit, and God saves them from the enemy and out of and what's the new thing?
Святий Дух Божий над водою, вода і дух, і Бог спасає їх від ворога і виводить із землі єгипетської. І що нове він починає?
Of
Народ Ізраїля.
every time God it's with
Кожного разу, коли Бог починає щось, це із води та духу.
and then in Ezekiel chapter uh, thirty-six, verse twenty-five, it tells us that what the new
І тепер Єзекіїл, розділ тридцять шість, вірш двадцять п'ять, говорить нам, як буде виглядати Новий Завіт.
it says, I will sprinkle you
Там написано: «Я окроплю вас чистою водою, я дам вам новий дух».
I will spirit within you that you will
З якою метою? Щоб ви могли коритися моїм законам.
The new covenant
Новий завіт буде виглядати як вода і дух.
spirit. Now Jesus comes along, and John the Baptist is in the wilderness.
Тепер приходить Ісус, Іван Хреститель в пустині, Іван Хреститель проповідує, а Ісус приходить і каже: «Охрести мене».
And John the Baptist is preaching, and Jesus comes down and said, baptize me. He went down into the and the Spirit came down, water and spirit.
Він увійшов у воду, і Дух зійшов. Вода і дух. Тоді Ісус підіймається до Єрусалиму.
Then Jesus goes up into all of Jerusalem down to John.
Весь Єрусалим, як написано, виходив побачити Івана, усі знали, що сталося.
Everybody knew what this was the news of the week.
Це була новина тижня на першій сторінці Єрусалим Пост.
It was on the front page of the Jerusalem Post. Everybody that Jesus had gone into the water and a spirit down.
Всі знали, що Ісус увійшов у воду, і Дух зійшов. І тоді Никодим підходить до Ісуса відразу після цього і каже: «Що я повинен зробити, щоб бути народженим згори?»
And then Nicodemus approaches Jesus right after that and says, Jesus said, unless
Ісус сказав: «Якщо чоловік не народиться з води і духу, він не буде бачити Царство Божого».
spirit, he'll not see the kingdom. Duh.
Що?
Why didn't I
Чому я ніколи не бачив цього, як євангельський протестант?
How could I?
Як міг я це пропустити? Я не дуже виню себе, бо Никодим теж пропустив це.
I don't feel And Nicodemus was,
Але про Никодима йдеться у книзі Івана як не про просто якогось вчителя, а вчителя Ізраїлю.
doesn't say Israel. It says of Israel.
І він цього не знав.
Know it.
Тому я не почуваю себе дуже погано, але є той факт, що це не було щось надміру складне до розуміння, що означає вода і дух.
Spirit meant. Well, then it was time
Тоді настав час для десерту, і на цьому розмова за столом закінчилась.
table, but the point was,
Але справа в тому, що коли ми говоримо про народження згори, ми повинні запитувати, що це означає і як це відбувається.
to ask what and when somebody says,
І коли хтось пояснює це небіблійним шляхом або шляхом, якого дотримується баптистська традиція, ми повинні знати свою віру досить добре, щоб сказати: «Чекай, чекай, гальмуй, давай Біблію і подивимося».
we have to know our faith, slow down, Bible out. In Titus, I think there's another one that Paul about this, and he says, he saved us,
У посланні до Тита Павло говорить про це. І він каже: Він врятував нас не завдяки ділам праведності, але зі свого милосердя.
righteousness, but in, in other words, God does to do it the washing, generation, washing, renewal,
Іншими словами, Бог робить милосердя. Як він це робить? Через обмивання або відродження, омивання, оновлення у Святому Дусі, водою і Духом.
water. That's how we,
Так ми народжуємося з висоти.
and he said the Holy Spirit.
І він сказав, Святий Дух, якого Бог виливає на нас, який є образом води, виливаючись на нас під час хрещення.
Now,
Дальше, якщо цього недостатньо, настає день П'ятидесятниці, після якого буде велика проповідь.
Pentecost, and there's going to be a big sermon.
Знаєте, я живу в Мічигані, і коли я був дитиною, особливо якщо ти баптист або п'ятидесятник, або щось подібне, кожного літа вони мають зібрання відродження.
And when I was, especially if you're every
Хтось коли-небудь був на зборах відродження?
revival, people and you get saying, the Holy Ghost is coming down tonight.
Пару людей було. Вони говорять, Святий Дух приходить, сьогодні ввечері ми побачимо Ісуса, і ми приступимо до вівтаря і приймемо Ісуса.
We're going to see Jesus, and we're going to come forward to the altar and accept Jesus at the altar, receive Christ, and the Holy Spirit is coming down.
Прийміть Христа, і Святий Дух спускається, і музика лунає, і всі співають, і моляться, і народжуються з висоти, і приймають Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя.
And everybody's singing and born again. All there is to it.
І ви приєднуєтесь до хорошої біблійної церкви.
The first Holy
Коли вперше Святий Дух зійшов, вони прийшли до мого дому, до нашого дому.
house, always understand
Ми не дуже розуміли їх, тому що вони були штату Теннессі.
Jesus here, you know, we didn't time.
Ісус гряде! Більше половини я не зрозумів.
But the first
Але перша зустріч з Святим Духом у Євангелії відбулася у Єрусалимі.
held was held,
І вони повинні були мати великий намет.
and they should have had it, but the Holy down in fire
Я не думаю, що вони його мали. Та Святий Дух з'явився у вигляді вогню у горішній кімнаті.
in a group
І я приблизно через місяць саме туди повезу групу.
there in the upper room.
Там, у кімнаті, з'явився вогонь.
Fire came. And Peter went out
І Петро вийшов проповідувати.
and he told the people about Jesus, and they all said, what should we do?
І він розповідав людям про Ісуса, і всі вони питалися, що нам робити.
And Peter said, you must accept Jesus as your personal Lord and Savior and ask him into your heart.
Петро сказав, ти повинен прийняти Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя і запросити Його в своє серце.
Look, it's right there in Acts chapter
Дивись у Діяннях розділ два. Ні, тут такого нема.
Peter responds,
Петро відповідає, що ви повинні зробити, це покаятись і охреститися на відпущення ваших гріхів.
repent and be baptized of your sins.
Now there's this
Тепер є цей радикальний єврей, який ходить, вбиваючи християн, названий Савло з Тарсу. І він упав по дорозі в Дамаск.
down on the road to Damascus.
Під час наших паломництв ми показуємо, де це сталося.
Images we show the road that he was going on up to Damascus. And Paul is knocked down onto the ground, and he hears a voice.
І Павло, збитий з ніг на землю, він чує голос. І голос каже йому: «Чого ти переслідуєш мене?»
And the voice says to him, why do you persecute? And at the same time, Damascus,
І водночас в Дамаску, лише за дев'ять миль вниз в долині, стукіт в двері до цього бідолашного хлопця на ім'я Ананія, який покинув Єрусалим, щоб бути подалі від переслідування, займатися своїми справами.
the valley, knocked on this his name is Ananias.
І тут стукіт у двері, він відкриває, а це Ісус!
And there's a knock on the door, and he answers it, and Jesus.
Що ти хочеш, щоб я зробив, Господи?
And Jesus says, what do you want, Lord? He says, I want you to go talk to this man, Saint Paul, Saul of Tarsus.
Ісус каже: хочу, щоб ти поговорив з тим чоловіком, святим Павлом або Савлом із Тарсу, і хочу, щоб ти поклав на нього руки.
I want you to go lay hands on him. And Ananias says, he's coming here to lay hands on me.
Ананія каже: це він іде сюди покласти руки на мене, а ти хочеш, щоб я поклав руки на нього?
Lay hands on him. Pray for him.
Піди помолися за нього.
He goes to Tarsus, blinded, and he says to Saul, Saul of Tarsus, you must accept Jesus as your personal.
Він іде до Савла з Тарсу, осліпленого, і каже до нього: Савле з Тарсу, ти повинен прийняти Ісуса як свого?
He didn't do that.
Ні, він не робив цього.
He says, why, why wait?
Що він каже? Чого ти хвилюєшся? Чого ти чекаєш?
Rise and be baptized and wash away your sins.
Хрестись і змий свої гріхи.
That doesn't sound to me.
Це звучить для мене не дуже по-баптистськи.
It sounds very...
Це для мене звучить дуже по-католицьки.
This is what the whole story is.
І все це, вся ця історія – це те, чого Біблія вчить про народження з висоти.
The Bible story about didn't get
І це не змінювалося до останніх пару сотень років. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.